Ну що ж, <laughs> всім привіт! Нарешті я зважилась записати відео. Довго дуже мене не було. Е, що ж, можу поділитися радісною новиною. Я стала мамою, я одружилася. <laughs> Дуже щасливо е, в шлюбі живу <clears throat> з чоловіком Дімою. Донечку назвали Соломійка. Ось, якось так. Роботу я, звичайно, закінчила. Я зараз в декреті з Соломійкою вдома. Ось. Працювала в чудовій родині, мені там дуже подобалось, але так сталося це до зустрічі з моїм на той момент хлопцем, зараз чоловіком. У мене депресія загострилася, і я на фоні цього звільнилася. Ось. І а, потім я зустріла свого чоловіка. Ну і, звичайно, я почала лікувати свою депресію. І це важливо. Звертайтеся до психологів, до психіатрів, будь ласка. Я вас дуже прошу, коли ви відчуваєте, ну, це не передати словами, <clears throat> стан пригнічений дуже, наче ти молодий, а життя закінчилось, нічого не радує, всі хобі. Ну, це перечисла... перечисляє сам психолог, психіатр, от запитує запитання, і це от саме то. Ось, ну, різні є діагнози і так далі. Ось, і коли от хобі, то, що ти дуже любив, наче, наче нещодавно. Я, наприклад, на роликах любила кататися, малювати там, ну, творче я там, співати, танцювати, все це просто хотілося амьоби лягти і лежати, і нічого не робити, тільки плакати, знаєте, наче в гроб ліг і все. Ось, так що не нехтуйте, будь ласка, своїм здоров'ям. Обов'язково звертайтеся до лікарів, бо, на жаль, це не жарти, а особливо жінкам після пологів, після пологова депресія. Я досі лікую ось свою депресію, післяпологову депресію. Воно все одне на одне, але слава Богу, як ви бачите, я справляюся. Я дуже дякую Аліні Вовк, вона мене дуже рятує, і з минулих дуже аб'юзивних стосунків врятувала. Це просто Богом дана людинонька мені. <clears throat> Ось так що, тому що бувають летальні ісходи. Ну, я не хочу вас лякати, але Дуже важливо не нехтувати, не боятися психологів. Не треба боятися, можна відмовитися, сказати: вибачте, ви мені не підходите, і шукати, йти далі. Завжди шукай, шукайте вихід. Завжди є вихід. Ось. Так що ось, я лікуюся, і це дуже мені допомагає. Так би я б з засаленим волоссям, оце з дульками, знаєте, після пологів у дівчата, ну що, мами як виглядає, то це дулька ніяка, одягнута ніяко. Ось. Але я, <laughs> я навіть вдома стараюся гарно виглядати, дівчата. Якщо ви хочете, щоб ваші чоловіки не йшли від вас, <laughs> будь ласка, доглядайте за собою. І це по власному бажанню мусить бути в кайф. Ну, ну а що? Гарно виглядати, це ж дуже приємно. Там, ну, це любов, ну, це початок любові себе, любов до себе, там казати ні, коротше, тут багато чого. Ось. Звичайно, це дуже важливо. Ну, я зараз, повторюся, дуже щасливому шлюбі. І нещодавно, так, з нещодавніх новин, у нас був котик, у хлопця був власний котик, британський котик. І так шкода, ми вчасно не помітили. Ми думали, що він а, переборчивий, вибачаюсь, я інколи деякі слова плутаю, переборчивий в їжі. А виявилося, що в нього пухлина. Так що, будь ласка, перевіряйте своїх тваринок, якщо будь-які якісь змінюються звички у них, або пісяють, або їдять по, по-різному, стали більше, стали менше. Будь ласка, звертайтеся до лікарів, бо потім ця втрата, це ж як близьку людину втратити, це ж рідненьке. Ну, для мене він став як рідний, як дитинонька, ви уявляєте, да? Як це боляче, це жах просто. Ходиш, ходжу по квартирі, мені все нагадує про нього. Земля Марсіку пухом. Ось, так що, а так, бачите, я нарешті зважилась записати відео, це для мене це подвиг. <laughs> Я там TikTok за, забила на нього, записувала прямі ефіри, вела на Твічі, ігри грала, і щось я поки, ну, стани такі цікаві були, депресивні. Ось, але слава Богу, я викарабкуюся, щаслива.
Ось. Тьфу-тьфу-тьфу, я згадую з Чехії людей, які мене врятували. Ну, в мене флешбечить на минуле, який жах я пережила, не без цього. Яріка, Юлічку, дуже дякую, це теж Господом да, дані мені люди, вони мене врятували, вони мене приютили, просто чудові люди. Я просто дивлюсь їх сторіс, я надихаюся, це просто такі творчі, такі цікаві, такі активні люди. Це просто чудово зустріти таких людей, це чудово. У них діточки чудові просто. Ось. Так що я зараз ось повертаюся в блог, я буду старатися, моє улюблене слово чомусь не знаю. <laughs> Чомусь я стараюся старатися записувати блог. Ось. І ділитися з вами моїми думками. Ну, а так, хочу дати пораду. Я знаю, ніхто не просив, але я не нав'язуюся. Про стосунки. Ось. Обов'язково, якщо ви сваритеся, психологи кажуть, робіть паузу. Якщо ви... Це, ну, початок поваги один до одного. Сварки мусять бути, немає ідеальних пар. Сварки у всіх. Ось. Але якщо ви відчуваєте, що вже все, зараз ви обригаєте один одного словами, поб'єте одне, один одного словами, на жаль, таке в мене ставалося, але ми це виправляємо, ми працюємо над стосунками. І це нові етапи в стосунках, і це мусить бути у всіх. Розвивайте, будь ласка, якщо ви не хочете, от не вірите в психологів, ну просто самі додумайтеся, що, ну, найцінніше, коли ми втрачаємо, не доводьте до цього, будь ласка. Будь ласка. Ось. І оце паузу робити, це дуже допомагає. Ну, я така дуже емоційна і по життю, і через що, ну, я так думаю, в мене ці депресії, бо багато чинників, які на мене впливають, і я дуже емоційно це сприймаю. Як бачите по моїм <laughs> рухам. Ось. Так що пауза, для мене пауза – це довго. Це мож, може бути день. А так, в основному, більшість, напевно, хто мене дивиться, робіть паузу там година, дві. Скажи, будь ласка, давай зробимо паузу, я не хочу тебе зараз бити словами, обригати. А, я хочу Трошки заспокоїтись, мені потрібна пауза, так і кажіть. Ось, якщо це нормальна людина, вона зрозуміє, теж буде, звісно, на емоціях, але зрозуміє. І скажіть, я продовжу цю розмову, я не тікаю від розмови, я продовжу. Ось, ну це поради психологів. Ось, так що рекомендую. А так, ну, я от ем, зайнялась творчістю, я там над ліжком розмалювала. Хто стежить за мною в інстаграмі, то бачив. А, ось, і я хочу написати правила дому. Теж так на папірчику. Це теж поради вам. Хай в вашому домі будуть правила. Не кричати на один одного. Дякувати один одному. Це дуже важливо. Вам здається, що це дрібниця. Але повірте, ви знаєте, коли ви чуєте дякую, це ж тепло стає на душі. Ось, дякуйте обов'язково за маленьке, за велике. Радійте, показуйте свою радість за подарунки. Ну, це я так, до додачу на це <laughs> вписати в правила дому. Ось, не кричіть на один одного, не матюкайтесь. Ну, старайтеся, розумію, зараз сучасний світ. Матюки, на жаль, існують в нашому світі. Ось. Не кричати при дитині. Не повторюйте помилки своїх батьків. Да, ми краща версія наших батьків, але, будь ласка, не повторюйте. Старайтеся, не вийде ідеально, не буде ідеальних, немає ідеальних людей. Ви не будете ідеальні, будуть помилки і, до речі, вмійте пробачати себе. Це дуже надважливо по життю. Е, така звичка, я не знаю, як сказати. Це надважливо, я вам кажу. Вмійте пробачати. От бачите в собі маленьку дитину, дівчинку, хлопчика. І отак от душевно обійміть, або можете отак от, є такі вправи у психологів, обійміть, скажіть, я пробачаю собі це. Я зробила велику або маленьку помилку, я пробачаю собі це. Тому що інколи ми сказали комусь ні, нас совість гризе, і ми мусимо сказати собі, я пробачаю собі, я пробачаю, що я відмовилася від цього, мене совість мучає, може я неправильно вчинила, але я пробачаю собі це. Щось не догледіли, щось сталося, я пробачаю собі це. Ось такі правила дому. І пробачати інших вміти.
За великі і за маленькі. І це не значить, що з людиною не треба переставати спілкуватися. Треба вміти відпускати ситуацію. Але вміти пробачати. Не треба цей, ну, вистачає злих людей на світі, ну правда. Не треба це оце бяку-беку тримати в собі цю злість. Це не треба, відхиліть від себе це. Пробачайте людей, яких ви ненавидите. Ці старі, ну, не знаю, в мене були образи дуже довгими роками, місяцями деяких людей, навіть рідних. Пробачайте. Життя летить, ви не уявляєте, як швидко. І на образи нема часу. Живіть своїм життям і вмійте пробачати себе та інших. Ось такі правила. Що ще б я додала? У мене десь був список, я там Pinterest підглядаю, вдохновляюсь. Ось, і дивлюсь там, що там є написано, і своє додаю. Ось, ну, звичайно, це дякувати, пробачати себе і інших. Що ж там іще може бути, я не знаю. Ну, розвивайся, так? Ну, і по загальні такі е, нюанси по биту, так? Помий за собою посуд, поїв. Не зразу, не обов'язково, да? Просипав, прибери. Ну, ось так такі, такі речі. Поважати один одного обов'язково. Вибачатися. Да, якщо я це не сказала. Обов'язково, да, здається, не сказала. Вибачатися один перед одним – це важливо. Це дуже важливо. Тому що, якщо буде тут от така корона, ти проживеш життя з тою короною, ну, не дуже буде добре у житті, якщо ти будеш гордий одиночка. Ну, не одиночка, будуть якісь люди окружати, але вони не будуть щирі з тобою, тому що ти, ну, не відкритий повністю, якщо ти не вибачаєшся і так далі. Так, тому що вибачатись це, це ж частина поваги. Ти поважаєш людину і розумієш, що це заділо людину і треба вибачитись, щоб це не було маленьке, замаленьке або велике щось, вибачайтеся. І розумійте і прийміть то, що людина має право не пробачити вас. І прийміть це.
Просто от прийміть. Це обов'язково. Це повага до людини і це особистість. Або вона буде далі з вами спілкуватись, маленькі чи великі. Вибачайтесь, це обов'язково, це повага до людей, це близькі, друзі і так далі, колеги, це важливо дуже. Ось, і, боже, в мене з-, після вагітності дуже пам'ять змінилася. Ось, я згадую, що ще. Цінуйте себе, своє тіло. Тіло – то храм. Знаєте, як фраза «ми то, що ми їмо». Якщо ви часто їсте якесь ге ем о, там фастфуди, ми то, то, що ми їмо. Ось. Ми так просто зовні навіть будемо виглядати. Ви навіть не можете заглянути всередину. Ось. Так. Що ще? Що ще? Треба згадати. Вибачте, я не буду це обрізати. <laughs> Що ще там було? Я згадувала. Е, я згадую, як я, я дуже на дні народження рідних величезні побажання пишу, і там є такі фрази, які, ага, цінуй себе, не економ на собі. М-м. Якби, яка б скрутна ситуація не була, маленьким навіть чимось балуйте себе. Якщо ви бачите от дешеві помідори, обирайте найкращі з цих дешевих помідорів. Розумієте, да? Це, ну, частина любові до себе. Ось, це важливо дуже. Тому що якщо ви так проживете життя і будете постійно, а це постійно, як за звичку береться. Ой, а сьогодні я не куплю собі таке, я якісь такі так собі щось. Ой, та я не помиюся, і потім акне, я не вмиюся, зуби не почищу. Це стандартні речі, але, ну, це так як приклад. Ось, і це, наприклад, дівчата, да? Ми чекаємо від чоловіків квітів. Можна сказати, захоче – купить, не нав'язуйтесь. Скажіть, я б дуже щаслива була, якби ти мені хоча б квіточку купив. Да? Але, дівчатка, якщо ви не заробляєте багато, Не треба багато грошей. Купіть, є книжка, здається, чи що, купіть собі ту довбану квіточку. Купіть, і ви будете так радіти. Потім хлопець прийде, побачить, скаже, я сама собі купила. І він скаже, блін, я теж хочу ці відчути емоції за вдячність. Типу, і він піде і купе. <laughs> Ось, радуйте себе не тільки квіточками. Ну, там курси на, на від психологів про стосунки. Ось. Якось так. А, до речі, згадала. Я здійснила свою мрію. Дивіться. Мені вкололи губи. Белла, якщо хочете, я додам сторіночку. Я здійснила свою мрію. Але до цього минулого літа собі пообіцяла. Ну це ж дивно, коли дівчата з негарними зубами роблять собі губи. Ну, <laughs> а я зробила спочатку собі зуби, а потім губи. Це просто перфекто і вообще. Бачите, яке волосся. Але зараз в мене руки чухаються, можливо, я скоро перефарбуюсь. Я сподіваюся, що я запишу відео, наважуся. Ось якось так. А зубки я відреставрувала гарненькі. Е, Аліночка теж, Аліночка, щось Аліночки дуже хороші дівчатка. До речі, я, <laughs> доня, може, колись буде мої блоги дивитися. Аль-, Аліною хотіла назвати, але Мією хотіла назвати, але ми дійшли до спільної згоди з чоловіком і назвали Соломієчка. Ось. От, так що Аліночка просто золоті руки. Мені татко мій порекомендував. Чудовий мій татко. Такий у чоловіка дуже чудовий татко. І взагалі мої родичі чудові, і його родичі чудові. Взагалі щаслива, що вони є. Ось, та, так що ось таточко мій порекомендував мені зубки відремонтувати. Недорого. Хочете, звертайтеся до мене. Хто з Києва? Да, я якби з Києва, <laughs> хто не знав. Ось, і я вам дам контакти. Це чудова дівчина, яка врятує ваші зубки. Так що так. Так що я на цьому закінчу. Може, частіше буду, бо я так не згадаю, якби мене довго не було і <laughs> пам'ять. Ну, і я дуже сподіваюся, що ви мене почули, вам було цікаво. Все, гарного вам дня, або ночі, або ранку, або вечора. Рада була вас бачити. Пока-пока.